Друзі, всім привіт! З вами я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. Канал, який об'єднує всіх, хто хоче жити здорово, натхненно та енергійно. Зараз я знаходжуся у відпустці у моїх батьків. Ви просили рецептики від моєї мами, і сьогодні поділюсь одним із них. Приготуємо домашній плавлений сир за класичним рецептом. Для приготування такого сиру нам необхідні будуть наступні інгредієнти: молоко, сир кисломолочний, яйця, масло, сода і сіль звичайна кухонна. Також підготуйте будь-яку ємність, в яку викладете сир. Ми будемо викладати його в ось такий лоточок. Розпочинаємо приготування сиру. У кастрюлю перекладаємо весь підготовлений сир. Сир має бути гарно перетертий. Ось такої консистенції. Ми використовуємо сир домашній кисломолочний. Якщо ви купите у магазині, то обов'язково його подрібніть або кухонним комбайном, або протріть через сито. Вливаємо у сир молоко. Всі інгредієнти, як завжди, шукайте в описі внизу під відео. І доводимо цю масу до кипіння. Друзі, в процесі нагрівання періодично помішуємо сир. Бачимо, що вже починає відділятися сироватка, а сам сир починає потихеньку плавитися. Наша маса закипіла. Спочатку вона була на сильному вогні, зараз зменшуємо вогонь на мінімальний. Як бачимо, сироватка вже гарно відділилася. І будемо проціджувати сир через друшляк. Повертаємо кастрюлю, в якій проварювали сир, назад на вогонь. Вона має бути сухенька, без сироватки. І повертаємо весь проціджений сир до неї. До сиру додаємо вершкове масло.
Масло беремо найвищої жирності, воно найякісніше. Помішуємо, щоб воно розтопилося.
Достатньо.
Сир у нас на легенькому вогні. Далі вбиваємо два яйця. Ось так. І швиденько-швиденько вимішуємо, щоб у нас не згорнулось, не згорнувся білок. Класно, коли ти це робиш в тандемі в чотири руки. Один тримає каструлю, а інший вимішує сир. Взагалі, коли готуєш з кимось, то набагато приємніше. Далі всипаємо в масу соду.
Соду іду,
Сода дає ось таку реакцію.
сіль.
Додаємо сіль. Маса стає пишною, виростає у кастрюлі. Так утворюється плавлений сир.
Тепер на легенькому вогні.
Це сама звичайна класична рецептура його приготування. Вимішуємо масу десь до п'яти-десяти хвилин, тримаючи на легенькому вогні, поки сир не загусне. Якщо ви хочете не класичний рецепт, то до такого сиру можна додати і подріблену зелень кропу, і сушену паприку, або сушений часничок, або насіння кмину, наприклад, або пажитник. Тоді ви отримуєте сир із різноманітними смаками. Дуже гарний запах.
Угу.
Такий вершковий, вершково-молочний. Ми любимо ласувати таким сиром до чайку, до кави. Також я люблю його кришити у салатики. Мама, а можна на піцу чи на запіканочку, наприклад?
Так, так.
Розплавиться він теж гарненько, да?
Угу.
Клас. Друзі, тому якщо у вас є в наявності е, кисломолочний сир, і вам набридло вже його їсти, то спробуйте приготувати ось такий плавлений. Ще один бонус такого сиру, що він повністю натуральний. Сюди не додаються ніякі додаткові консерванти. Ви знаєте, що ви поклали у цей продукт. Плавлений сир готовий, ми його знімаємо із вогню і поки він ще гарячий, швиденько перекладаємо по формочках. Сир буду перекладати в ось таку формочку, щоб сир краще потім відійшов. Розтопила у мікрохвилівці трохи вершкового масла і гарно змастила усю поверхню формочки.
Як ви вже зрозуміли, все потрібно робити досить енергійно, тому що сир дуже швидко застигає. Поверхню сиру можна вирівняти ось так кухонною лопаточкою. В результаті в нас вийде дуже гарний брикетик. Закриваю кришкою і залишаю охолоджуватися при кімнатній температурі. Потім сир зберігатиму у холодильнику. Фінальний результат я вам обов'язково покажу. Друзі, сир остиг, він готовий. Зараз виймемо його з лоточка. Ось так, дивіться, гарно відстає від стіночок. Перекладаю на дощечку. Гарний. Зараз покажу, як він гарно нарізається. Такий сирок можна зберігати і в морозильній камері. Наприклад, розважити шматочками порційно і потім використовувати для запіканки або піци. Дивіться, який чудовий, класний сирочок вийшов. Запах просто неймовірний. А головне, що ви зробили його самі в домашніх умовах, своїми руками, без будь-яких консервантів. У мами ще є один дуже цікавий лайфхак. Як зберігати такий сир у холодильнику до тижня. Можна взяти ось таку плівочку харчову, змастити її олійкою без запаху, покласти у плівочку цей сир, загорнути, і тоді він зберігатиметься у вас чудово до тижня у холодильнику. Друзі, готуйте з вашими родинами такий сир. Я сподіваюся, він вам обов'язково сподобається. Чекаю від вас коментарів, вподобайки. Ті, хто ще не зі мною, обов'язково підпишіться на мій канал. Попереду буде дуже-дуже багато цікавих відеосюжетів. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. До зустрічі!